Всім доброго вечора. У нас <laughs> темнота. Світло включать о 20:30, по-моєму. Гляньте, як я цей кухоньку свою задекорувала. Все ж таки ці шапулечки повішала тут. Красотень. Вот. Ну, воно вообще типа так атмосферненько, конечно, смотрится. Ну, було б, конечно, шикарно ще поміняти цю тюль. <laughs> Ну, що маємо, те маємо. Нове купувати я не збираюся. По якій причині? По такій причині, що ти не знаєш, де ти будеш завтра. Тому насолоджуємося <laughs> тим, що маємо. Ось така в мене гірляндочка. Гарнесенька. Коротше, Кирюха мій знову перехворів. Я безмежно цьому рада. Знову горло, знову все це, не знаю. Коротше. Ну, то завтра вже, може, до вас вийду в відео, бо телефон сідає. Тому, коротше, багато не буду балакати. <laughs> От. А ще я посадила цибульку. Ну, може, завтра вам, конечно, покажу. Уже при дневном світі, да, її не видно. Знайшла таку мисочку і цибульку я брала. Така от там, ну, кущовочка, тут і біла, і фіолетова кущовочка. Поставила на віконце. Ось. Завтра при дневном світі вам все покажу, розкажу. Так що, коротше, на даному етапі такі у нас новини. Буду знову його лікувати. Це якийсь треш. Дома ми боліли раз на сезон, а тут вже два рази на місяць. Ну, таке собі, звісно, задоволення. Ось, тому ось така. Ось такий ось Jingle Bells у мене в квартирі. Дуже гарні ці шляпки, просто вони неймовірні. Вони, ну, таку, знаєте, додають атмосферу в кухні. Квіточку сюди перенесла, ношуся з ними, як дурінь со ступою. <laughs> Хочеться, щоб і там, і там, коротше, вони везде були. Ось, тому ось так ось атмосферно стало в мене на кухні. От. Бажаю всім гарного вечора.
Тихої ночі і всього самого найкращого. Ну, це тільки хорошим людям. Поганим людям я нічого не бажаю. <laughs> Так як на мене сипеться кожного дня куча всякої грязі. Тому бажаю хорошого, тихого, мирного вечора і ночі тільки добрим людям. Ось так. Тепер так. Моя доброта закінчилася на цьому.